Ще може, то що, крутануть її? Поки є. Ну, давай. Гори сарай, гори і хата. Може, щось цікаве випаде.
My name is Chongyun.
О, морозильник ще один випав.
My family has practiced the art of exorcism in Liyue for many generations.
Опа.
Ta-da! <laughs> Barbara's here.
Ой, я десь її проходила м, в данже.
Leave the healing to me. I will not disappoint you.
Щось вона така притрушена.
This is your team?
О,
Cool. I like the vibe. I'm Bennett, leader of Benny's Adventure Team.
зажигалка нова.
Oh.
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
Мені фартануло, що вони всі зіркові. Треба буде подивитись. От я не знаю, на що оця от нужна співачка, а от морозильник і зажигалка нові, це прикольно.
Leave it to me! All of it, whatever it is.
Е, а давай ми спробуємо зажигалку замінити.
What exactly is it?
Ну,